Удочка, и вы должны ее закинуть в воду и написать вот это вот сообщение. Я fishing. Так, давайте проверим. О, нифига себе, работает.
І це ж я, Влад Хакер. Погнали провіряти. Спочатку ми беремо вудочку. Закидуємо. Далі нам треба написати це. Так, ой, як воно там пишеться? Fishing чи як? Чекай. Так, підписники, дивіться, зараз я нечайно поділив відео. Отак воно пишеться, бач. Ой. У мене там. Отак воно пише. Йомаю, в мене по-другому написано. Зараз. Отак. Дивіться. А ну. Це правда. Дивіться. Халявні два діаманта. Користуйтесь цим. Це правда. Норм. Я один, коротше. Коротше, цей міф під цей він. Правда. Це правда. Користуйтесь, якщо вам не вистачає два діаманта або один.